Так, нинька я, певно, буду негром. Ла-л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 а. Опа. Чик-чик-чик. А, я забув. Ну-ну-ну. Бум-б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 ум. The enemy has taken our intelligence. Oh no, the enemy has taken our intelligence. The enemy has dropped in our intelligence. Чепуха. Ой-ой-ой. Небезпечний. Слухайте, я таку пісню одну згадав, але таку точно не можна на, на твічі грати.
Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent.
Ой, я нечайно. На! А, а, wish I, wish I knew, knew. I wish I knew. I wish I knew you were me. I wish I knew. Та ні, ні, будь ласка, не треба. Це все тому, що я чорний. Як ви думаєте, скільки шансів того, що він помре? Блін. Ми того не побачили. Ну добре. Пяу, пяу. Не получилось. Трошечка. Ну, всього на всього. Ну, але що? Це біда. Це не біда. Це, це дуже велика біда. Та ви йдіть! Що ви вас так багато, ви, блін? Це отака от команда. Ого. Зараз загину. Ага, вхід гравця. Чо, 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 чо? Чо, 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 чо? Чо, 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 чо? Ай. Ау. Ага, ага, ага. Був чорний, став копчений. Слухайте, мені здається, треба повісити таймер, скільки я вже раз сказав слово чорний.
Bruh.
Ну, не знаю, навіщо, хай буде. Поїхали далі. Мяу. Ви бачили цей трик? Я просто бог Team Fortress. Чого верещиш? Копатель онлайн.
А воно взірвалось хоч? Йой, ну не взірвалось. Ну що це за невезіння? Чорний, що ти? А. Добре, вже один раз сказав чорний. Це взагалі без прицілу бігає, ніфіга собі. Як він так грає, ще й за скаута без прицілу. А, все, я поняв чому. У нього нема тунхада. Уйди! Ні! Та тікай, я не хочу з тобою розмовляти. Мені мама не дозволяє з такими розмовляти, я таких боюсь. Я таких боюся. А, надурив, блін, ну то я його надурив. Давайте розкажу вам анекдот. Знаєте, де найбільше помирає негрів? В перестрілці з іншими неграми. М. Ви бачили цей лютий move? Чувак, певно, має п'ятсот годин в цій грі. І не вміє, блін, засадити ніж в спину. Ага. Що ти, гамнюк? Добрий вечір! Бійся мене. Мені щось це не дуже подобається. Oh no! Oh no! Медик, не, вир... не горлупань. Чого ти горлупаниш? Який медик? Нема медика, друже. Нема медика в команді, дійсно. А ні, стоп, є медик. МГ медик. Стоп, МГ медик. Йой-йой-йой, не треба нам такого. Та чому ми хотів drop an enemy intelligence? Взяли, донесли до нашого intelligence enemy intelligence. Давай, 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 давай. Та чого drop an enemy din? Я не хочу drop an enemy intelligence. А ну пішов звідси. Take an enemy intelligence. Take. Take an enemy intelligence. Take. Take an... Ще й мене буде поправляти. Я взагалі-то... Я взагалі-то сорок років живу в Англії, ти. Я сорок років в Англії живу. Що ти можеш про взагалі казати за мою англійську, га? Ти. Понаходилися якісь, ну, певно, рік вивчаю англійську і мені розказують, де зе, а де не буде зе. Ура! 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 Уходи! Е! Ах! Ах, ах, ах. Ні, не хочу. Я не toxic.
Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Все. Опа-па. Ой-ой-ой. Паркур, паркур! Ага. Новий запеклий ворог. Що? Е, що червоні перемогли? Оцініть якість щойно зіграної мапи. Жахливо, тому що ми програли.